Тобто ні. Тобто я не знаю.
Тук-тук.
Хто там?
Ану, вставай, косоокий.
На себе подивись.
Що?
А що?
Може, ти знаєш, де живе дракон?
Ой! Дракон.
І що з таким говорити? Тільки час марнувати. Ну, дракон, тримайся! Ус!
Точно. Не може бути.
Саме тому її забрав дракон.
Ой! Дракон.
Ой! Здуріти можна. Ліс завалений дохлими кроликами.
Ой, що ж тепер робити?
А давай пнемо в нього палкою. Давай, давай.
Ні-ні, стій. Серце б'ється, він живий. Напевно, просто втратив свідомість.
Де? Де він її втратив? Пішли пошукаємо.
Та ні, втратив свідомість означає впав у безпам'ятство.
Куди впав? Кролику, кролику, прокидайся, ти у щось там впав.
Ви хто? Не бійся, маленький, ми друзі.
Тебе хто так налякав?
Він був великий, страшний.
Дракон?
Ой, дракон. Тож кого ти бачив? Це був хлопець, і у нього був меч. Ой! Кон точно. Не бійся, маленький, виходь. Ні-а, у тебе палка, ти будеш битися. Дурненький, це не палка, це флейта. Сідай поближче, розвішуй вушка, а я пограю для тебе. Як ти кажеш, називається ця палка? Флейта. Чарівна? Та ні, звичайнісінька. А, зіграй ще. Не зараз, кролику, ми До мудрої черепахи.
Хочеш з нами?
А ти ще потім зіграєш для мене?
Та зіграє вона ще, зіграє. Часу немає. Бігом до черепахи.
Довго мандрують мавпа, кролик та добрячак.
І шлях перед ними легкий, А друзі всі тяготи шляху ділять порівну.
бо вони друзі. І от дійшли вони до глибокого озера,
де живе мудра черепаха. Он вона, я бачу її. Вона лежить на самому дні. Мудра черепахо. Не чує.
А черепаха кусається?
Ага. Так. Треба щось кинути у воду. А давайте кинемо кролика. Давайте.
Стоп! Я протестую. Я змокну за щось і помру.
Нікуди ми не будемо кидати кролика. Та ми взагалі нічого не будемо кидати. Давайте краще покличемо всі разом.
Черепахо!
Хто мене кликав?
Ви? Ми звали так.
Ой, яка величезна!
Це я гладка?
Ні, він хотів сказати, що ви шикарно виглядаєте для свого віку.
Тобто я ще й стара?
Ой!
Завтра ви така мудра і бу-бу-бу-бу-бу.
Стоп! Розберемось. Виходить, я гладка, стара, але мудра,
худенька, юна, дурна. Ой! От лапу! Доброго дня!
Доброго дня, вельмишановна, мудра черепаха.
Доброго дня!
Доброго, доброго. А де живе дракон?
Коли мудрі говорять, дурні мовчать і слухають.
Ой.
Ох, завжди одне і те ж. Ви хочете битися з драконом. Як нудно.
Ми не хочемо битися з драконом. Навіщо, якщо можна просто поговорити?
У, вам вдалося мене здивувати.
Вперше бачу людину, яка хоче говорити з драконом. Як правило, люди рубають драконам голови.
Та ні, що ви, рубати голову ми йому не збираємось.
Ну, якщо відрубати йому голову, то як він буде з нами розмовляти?
О, давно мене так ніхто не смішив. Гаразд, слухайте. Бачите гору за озером?
Так, вона вже зовсім близько.
Ой, яка величезна!
Це гора вітрів. На вершині гніздо. Скільки себе пам'ятаю, дракон жив там.
Дякую вам, вельмишановна, мудра черепаха.
Дуже дякуємо. Дякую, дякую, нам йти пора.
Тітонько, зачекай. Скажи, я і правду гладка?
Та ні, що ви, ви чудово виглядаєте.
Отож бо. О, знову гості.
Гей, черепахо, хутко відповідай, де живе дракон, а то й тобі.
Прямо за озером гора вітрів, на вершині гніздо. Там дракон.
Ого, а я вже думав, тут і.
Можеш не дякувати. У мене сьогодні гарний настрій.
Ну гаразд, ну, дракон, тримайся. У!
Навіть не попрощався. Грубіян. Піду прийму омолоджуючу ванну.
Майстре Янь, боюсь, ми загубили гармонію розповіді.
Чому ж, майстре Інь?
Про принцесу та дракона всі говорять загадками.
В цьому і полягає мистецтво східної оповіді. Говорити алегоріями.
Так, але боюсь, навіть я вже заплуталась.
Неможливо, ви ж знаєте сюжет.
Отож бо, а глядачі не знають. Уявляєте, як їм важко.
Треба терміново все виправити.
Отож, поглянемо на цю картину з іншого боку.
Щоб з двох половинок склалося цілісне.
Ну ні, повелителю, ну не можу я так. Вона там, перепрошую, вони там проти дракона, а він і полум'ям, і кігтями. Ну пропадуть же, пропадуть, як пити дати, пропадуть. До речі, про полум'я. Пропадуть же, ну пропадуть.
Досить! Припини! Ти мужчина чи ні?
Вибачте, та
Хотіла запитати, де ви такого знайшли? На японця він зовсім не схожий.
Завжди казав, воїн не має права на емоції, а цей нищитель коржиків кара за моє м'яке серце. Отож, слухайте. Колись плавав я у землі варягів, побачив зруйноване село. А у тому селі дитинчатко от такусіньке. І пищало воно, як мале мишеня. Ну, не втримався і забрав до себе.
Які ж ви добрі.
Ага, я ж не знав, що з такого мишеня виросте ось такий ведмідь. Сили в руках, як у велетня.
Ага, хоп, а, хоп, а.
Так це ж добре.
Добре, та його ні до якої роботи не приставити. Нунчаки гве, катани гне, думав його до коваля зводити. Так він на коваль розбив і молота розламав.
То досить уже про мене. Там тян, ну там дракон, ну там біда.
Та замовкни ти врешті-решт. Немає ніякої біди. З принцесою все добре. Сподіваюся.
Тобто?
Ну, тобто, дракон і принцеса, так би мовити, знайомі.
Не зрозумів.
То й не дивно. Ну, гаразд, слухайте. Коли народилася моя донечка, дуже мене здивувало те полум'я, яке бачили люди на горі вітрів. А на тій вершині дитинча дракона. Я зрозумів, це знак. Ну і забрав до себе.
А, любите ви немовля додому тягнути.
За що й страждаю. Не перебивай.
Ну.
От і приніс я його додому непомітно. Ну, дракончик же самі розумієте. От моя донька і потоваришувала з ним. Вони росли разом, гралися разом. Але дракончик, само собою, ріс швидше. І я відправив його назад додому. Але вони навідували один одного. А що цього разу сталося? Не розумію. Ще й дах розламав ненароком. Все я не налякалася.
Ой, та прямо як я. Стривай. Так виходить, що? А оцей хлопець лише. Ай, так він же ж.
А я про що?
Все, я йду туди.
Виключено, виключено! Ти весь ліс за собою рознесеш. А тут потрібна тиха, секретна операція. Я знаю, кого покликати. Курохебі!
Наказуйте, володарю.
Пам'ятаєш, я розповідав тобі про дракона?
Я нічого не забуваю, повелителько.
Ось суть завдання. Виконати тихо і непомітно.
Я тінь серед тіней, володарю.
Та що вона може така мала? Та я її одною лівою. Ой, лівою.
Велика скеля голосно падає.
Беру свої слова назад. Я краще тут полежу.
А що робити з хлопцем?
Тільки не калічити, а так по ситуації. Пріоритет дракон і принцеса.
Служу володарю.
А вона мого синочка не той го.
Не буде опиратися, не той во. Не хвилюйтеся, вона професіонал.
Хвилююся. Ви не уявляєте, як важко ростити дітей самій.
Навпроти, уявляю.
Тобто,
Саме так.
як я вас розумію.
Є у подорожі початок,
Є у подорожі й кінець.
Тян зі своїми новими друзями підходять на вершину гори вітрів.
Адже саме там на них чекав дракон.
Страшний.
Хто знав, то знав.
Щось ви не договорюєте, майстер Ян.
Ну, звичайно, адже ж головне у історії інтрига.
Тож побажаємо сміливій Тян удачі і вперед!
Вперед!
Ну, от ти й попалася, Кайо, донька великого сьогуна.
О, Боги, що ж мені робити?
Тепер ти заплатиш за все.
Але ж я нічому не винна.
Ти, може, й ні, але твій батько.
Прошу, відпусти мене.
Ні, зараз ти скуштуєш мого драконячого полум'я.
Не виходить, знову нічого не виходить. Ні вогню, ні навіть іскорки.
Ну не засмучуйся ти так. Зате сьогодні було дуже переконливо. Я майже злякалася.
Що, правда? Чесно, чесно.
Звісно, а вогонь. О, слухай, а може тобі чогось гостренького поїсти? Червоного перцю, чесничку, а?
Ти думаєш, допоможе? Щось не дуже хочеться. І взагалі, чому людям можна їсти все? І печиво, і тістечка, і цукерки. А як нам, драконам, то зразу червоний перець і гірку редьку.
Ну не прибідняйся ти так. Я завжди тебе чимось смачненьким частувала, коли могла. Ай.
Мало.
Ну, знаєш, ти взагалі-то дракон.
Я домашня.
Та я ж не проти. Ти сьогодні нам це поясни. Ну навіщо? Навіщо ти серед білого дня прилетіла?
Я скучила.
Ну, а мене ти навіщо забрала?
Ну як навіщо? В гості.